Виникла потреба нарізати мідні дроти на рівні шматки. Спочатку пішов простим способом, тобто розмітив, прикрутив до стола такий упор, відмітив скільки треба, але це було трошки довго, і це тому що провода не завжди ідеально рівні, і тут вони трошки можна їх, може той провисати трошки криво, туди-сюди, трошки вигнутись може, і це, по-перше, по-друге, це все одно недостатньо точно. Тому зробив таку дуже просту приспособу. Значить, що це приспособа з себе являє? Значить, це кусок дошки, прикручений до стіни. Тут у нас нержавіюча трубка довжиною 40 см, внутрішнім діаметром 4 мм. До нержавіючої трубки припаяв гайку М4. Ну, тут пайка без проблем, просто цим ортофосфорною кислотою помазав, і воно паяється нормально. І тепер чим прикол? Закручую шпильку і, крутячи шпильку, я її запихаю далі в трубку або витягую з трубки, викручую з трубки. Таким чином я регулюю, от я беру дріт, я регулюю те, наскільки в мене цей дріт заходить. Регулюю довжину цього дрота, так? І тепер, відповідно, єдине, що залишається, ну, його треба трошки вирівняти, але менше з тим. Єдине, що залишається, це отак його куснути. Я думаю, самі будуть вилітати. Ні, дріт не ідеально рівний, тому сам не вилітає, приходиться витягувати. Так, ну потім порівняю. І в результаті я отримую, зараз секунду. Ось такі от рівненькі, рівненькі куски.